Пацаны, стече сейчас кровью, быстрее! Пацаны, він сейчас кровью стече.
Взяли руки к нам на плечи.
Відробляли систему медичної допомоги. Вона була розбита на декілька частин. Перша частина – це була евакуація пораненого з поля бою. Далі пораненого укладали на ноші, переносили в зелену зону, де він отримував вже медичний огляд по системі MARCH. Це алгоритм дій для того, щоб продивитись пораненого до його евакуації вже медичними співробітниками.
Давай, скидывай броник. Отлично.
Проверяем. Шею, везде все проверяем. Руки.
На бок повернули его, посмотрели.
Подмышки переворачиваем. Спину, спину. Спину проверяем.
Вот так, спину просмотрели. Просмотрели спину, хорошо. Положили обратно его.
Дыхание, дыхание нормально?
Бандаж наложите ему. Правая нога бандаж. Быстрее, быстрее, он истечет сейчас.
Тому ми це все об'єднали, щоб наші новобранці чудово розуміли, що буде проходити і як це буде відбуватись на полі бою, щоб вони швидко реагували, щоб вони вміли накладати бандажі, робити тампонування, накладати турнікети і надавати першу домедичну і медичну допомогу до того часу, коли приїде евакуація і забере цього пораненого вже до шпиталю чи до якогось місця, де йому будуть надавати допомогу професійні лікарі.
Сломан таз, ребята, забыли? Рубашку кто-то с себя скинул.
Потихоньку, не дергай.
Делаем бандаж на таз. Есть, протянули. Не забывайте про гипотермию.
Второй рукав, вот, два рукава.
Ниже косточки, ниже косточки.
Два рукава затягивай. Во.
Гипотермия, заворачиваем его хорошо. Рука у него позеленела, я вижу, что турникет накладен хорошо. Стоп, марш, эвакуация на технику.
Бежали четвером, кто? Давай. Бегом.
Пошли, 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 пошли.